Канал Konfigura 96 пропонує серіал Конфігурації. БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Шостий президент. Турборежим. Спецоперація «Широка вулиця». Зрада. Парламентське розслідування. Перші місяці роботи нового парламенту появився такий термін його роботи, як турборежим. Що він означав? Чи справді цей парламент став працювати в рази інтенсивніше чи продуктивніше за своїх попередників? Важко сказати. Звісно, що деякі закони приймалися швидше, ніж за попередніх парламентів. Але цей феномен був не від того, що парламентська більшість була більш досвідченішою за попередні парламентські більшості. Навпаки, рівень підготовки, кваліфікація парламентарів, що входили в парламентську більшість, була менш кваліфікованою за своїх попередників. Просто ця більшість була з однієї парламентської фракції, підкорялася своїм же керівникам. Саме ця більшість зуміла прийняти закон про висловлення недовіри президенту, що не вдавалося попереднім парламентам, але ця більшість при прийнятті цього закону не бажала слухати слушні поради парламентарів з опозиції, тому закон був прийнятий таким, який він мав бути з погляду президента і його найближчого оточення. Керуючись цим законом, навіть за явні злочини президента, його практично неможливо було позбавити президентських повноважень, а притягнути до відповідальності і поготів. Отож ця монобільшість схожим способом приймала всі закони. Тому прийняті нею закони мали подвійне тлумачення, що заважало, користуючись ними, прийняти оптимальне рішення на користь держави. Закони більше працювали не на державу, а на парламентарів від більшості і тих, хто був з ними заодно. Тобто навіть дуже потрібні для життя країни закони перетворювалися у фікцію, у видимість закону, але по-справжньому законами не були. Ну а термін «турборежим», мабуть, придумали журналісти і не без подачі президента і його гвардії, щоб прикрасити свою діяльність, яка насправді більше шкоди завдавала державі, ніж користі. Але це, мабуть, і було головним у діяльності нашої влади, яка працювала не на користь нашого народу, а на користь Східної Федерації, що вже перетворилася знову на імперію. І для повної відбудови цієї імперії і необхідно було поглинання нею нашої держави, поки що з нашим народом вкупі, але потім, згодом, у ході тотальної війни імперії з нашою державою, виявиться, що імперії не потрібний наш народ, бо він їй ворожий, і імперія буде вести війну на повне знищення не тільки нашої державності, а й на знищення дощенту всього нашого народу.
Отоді ми цілковито зрозуміємо, що питання стоїть руба – або ми, або вони. Разом на континенті, на планеті місця їм, імперцям, і нам, вільним людям, немає. Влітку другого року президентства шостого президента до нього з доповіддю прибув начальник стратегічної державної розвідки, щоб доповісти про завершення першого етапу міждержавної операції по затриманню групи терористів, членів приватної терористичної армії, що була створена за вказівкою президента Східної Федерації, які приймали участь у бойових діях на сході нашої країни і були причетні до збиття міжнародного пасажирського літального апарату над зоною бойових дій на сході нашої країни. В результаті цього терористичного акту загинуло понад 3 сотні пасажирів, між якими були і діти. По розкриттю цього злочину в західній країні, звідки вилетів цей літальний апарат, було створено трибунал. Тож для трибуналу була б велика нагода отримати прямих виконавців цього злочину. Виконавці цього злочину вже були в столиці північної держави, що межувала з нашою країною, і чекали на посадку на літальний апарат, який по легенді мав їх доправити в столицю держави, що знаходилась на південному узбережжі Південного моря. Але над нашою країною цей літальний апарат мав по легенді отримати пошкодження і сісти в одному з наших портів літальних апаратів, а там спецназ стратегічної державної розвідки мав їх захопити і арештувати. Перший етап цієї спецоперації мав кодову назву «Широка вулиця». Дозвіл на початок цього першого етапу спецоперації ще надав п'ятий президент. А ось дозвіл на початок другого етапу з кодовою назвою «Вушко голки» і завершення спецоперації мав надати саме шостий президент. Ось для цього і прибув до нього начальник стратегічної державної розвідки. Шостий президент прийняв його в своєму кабінеті, де були ще присутніми керуючий президентським секретаріатом і особистий секретар президента, яка навіть не була в штаті президентського секретаріату. Начальник стратегічної державної розвідки по наказу шостого президента зробив доповідь у присутності всіх цих осіб. Шостий президент, вислухавши його доповідь, не відповів йому нічого і звелів покинути кабінет. А вже у приймальні до начальника розвідки підійшов керуючий президентським секретаріатом і сказав йому, що президент не дає згоди на завершення цієї операції. А вже вечором цього ж дня стало відомо, що спецназ Північної держави заарештував всю групу злочинців, що очікували на посадку на літальний апарат. Звісно, що всіх їх допитали спецслужби Північної країни, а через декілька днів всі затримані злочинці були передані своїм господарям – спецслужбам Східної Федерації.
Так була зірвана спецоперація, організована нашою стратегічною державною розвідкою. А винуватцем був шостий президент. Він сам згодом зізнався на запитання журналістів, що особисто повідомив президента Північної країни, що на його території перебуває група злочинців-терористів, а начальника стратегічної державної розвідки шостий президент спочатку відсторонив від виконання своїх обов'язків, а потім взагалі звільнив зі Збройних сил держави. На його ж місце призначив особу, що була жоната на громадянці Східної Федерації та ще проживала у власному будинку особисто секретаря президента, яка була у шлюбі з особою, яку підозрювали у роботі на спецслужби Східної Федерації. А в цей час у парламенті опозиційні демократичні парламентарі вимагали негайного розслідування цього інциденту, вимагали створення парламентської комісії. В кінці осені цього ж року така комісія була створена, але в основному з парламентарів фракції «Надія народу». Голову ж цієї комісії також призначили з числу парламентарів «Надії народу». Отож, голова цієї комісії засекретила роботу комісії і на цій підставі не допустила до її роботи членів комісії, що не належали до фракції «Надія народу», хоча вони і мали дозвіл на роботу з секретною інформацією. Мало того, комісія довго не запрошувала для дачі свідчень колишнього начальника стратегічної державної розвідки, хоча він і намагався це зробити. І тільки під тиском опозиційних парламентарів і того розголосу, що отримало це розслідування в суспільстві, було запрошено на засідання комісії цього начальника розвідки і взято під протокол його свідчення. Але комісія прийшла до висновку, що витоків, які привели до зриву спецоперації, не було. І це при тому, що є десятки записів інтерв'ю шостого президента, даного ним журналістам, де він стверджує, що сам повідомив президента Північної держави про перебування на його території злочинців-терористів, причетних до збиття міжнародного пасажирського літального апарату над східним регіоном, де точилися бойові дії. То виходить, що це свідчення не є витоком, що призвело до зриву спецоперації. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.